Наставляють автомати на дітей. Думаю, господи, думаю, зараз розстріляють. Русский каже, пропущу, якщо даш 100, там, 100 доларів, 100 євро. Катя, ти розумієш, що ти виїжджаєш, ти їдеш на смерть? Ти розумієш це? Розстрілювали все. Дуже багато дітей погибло. Кажу, невже, говорю, мені тут можна жити, а ви не попросите ні грошей, нічого. Людина була, сиділа за кермом і просто там угольок остався такий. Я почала призиватися, телефонувати в ТЦК, і от я хочу служити.
Це в яких роках було, скільки ви це?
17-18. Привезла документи в Запорізьку область, і мене там забрали. За півдня я пройшла ВЛК, все добре, все погодили і сказали, все, до відправки готова. І я поїхала в Десну. Звичайно, мати знала, батько був в шоці, батько був за кордоном, в іншій країні, по-моєму, в Польщі він був. Мати моя говорить, вона пішла служити. Для нього це такий був шок. Він каже, дівчина в армії, ну це жінка, каже. Ну, для нього це було незрозуміло. А потім він вже почав пишатися. Я попала спершу в бойову роту. Мене поставили старшим стрілком. Ми знаходились на другій лінії. Ми під Кримом, нас туди відправили. То якби обороняли от якраз там, де вони заходили. Тобі ж у нас було. Я впевнена 100%, що там все було заміновано. Ну, тому що наші люди там стояли, мої побратими там стояли, вони самі говорили, що там все заміновано. Тобі ж, ну да, є дорога, там все, тобі ж стоять блокпост, тобі ж все обороняється, все охороняється, все, як то кажуть, згідно відповідно, але щось пішло не так.
Ви все-таки
Комусь це було вигідно, я вважаю так. 24 лютого воно застало зненацька. Забігши в кімнату до мене, моя мати, вона почала кричати, плакати, каже: Катерино, каже, вставай, війна почалася. Вибігши на вулицю, я чула, що були якісь зіткнення бойові, тому що гриміли вибухи, вони починали захоплювати і заходили, колона техніки проходила, тобі ж, ну, так, свободним шляхом. Зайшли швидко, отак просто налетіли в село, все, вони тут хазяйва, їхні правила, вони повідомили, що вони тут є, і ми вже почали носити з собою паспорти. Нас зразу, ну, якби вони попередили, що якщо ми когось побачимо, немає чи документа будь-якого, що засвідчує особу, то Були собі інші дії.
Як ставилися?
І катування були би, все було. Вони шукали ті, хто хлопці що служили в АТО, ходили в АТО, тобі ж які мають учасника бойових дій. Вони вже мали списки, хто служивший. Вони вже проходили і проводили рейди. В них кожного будинку, до кожного будинку вони проходили. Коли от зайшли, вони почали: у вас тут, нам сказали, що у вас здесь тут живут два офіцера. А батько говорить, та ні, каже, ну, тобі ж, а где, а сини є? Нет у нас. Тобі ж, у мене всі дівчата. Всі дівчата отак. Дивлюся, вони вже, дивлюсь, наставили три людини, три військових з Російської Федерації, наставляють автомати на дітей. Я вже така, думаю, боже, серце, знаєш, серце в п'ятки відійшло, думаю, господи, думаю, зараз розстріляють, просто розстріляють, без суда і слідства. Где отец? Где отец? Старша донька, та малий взагалі замовк. Він так злякався, дитина просто, вона замовкла. Вона перестала говорити, хоча він уже на той момент він почав говорити, там, промовляти певні слова, як дитина це зазвичай робить. Він замовк, він перестав говорити. А дочка каже, у нас нет отца. Мы с мамой живем, у нас нет отца. Все. Ось от така фраза, і все, вона похилила голову, і він допитує, тобі ж, ну, діти налякалися, звичайно. Звичайно, і я злякалася. Я намагалася виїхати, у мене нічого не вдавалося. Тому що до кого я телефонувала і просила, да, допомогу, щоб евакуюватися, то пропонували дуже шалені суми коштів. Дуже шалені. Це просто, це от, починаючи перві дні, от, тиждень, да, ну, от, 75 тисяч за троїх треба було віддати до Кривого Рогу. Така була ціна.
Це гривня.
Гривнів, так, звичайно. Були такі ситуації, що оплачувалися навіть от при блокпостах, коли ти от пересікаєш, і тобі тут русский каже, пропущу, якщо даш 100 доларів, 100 євро. От, просто. То люди давали. Хотіли виїхати. Ну, давали і все одно не виїжджали, вертали. Це в лучшому случаї. А так було таке, що і розстрілювали. Мене зупиняли мої батьки. Я вам скажу, чого зупиняли. Зупиняли на тому, що, Катя, ти розумієш, що ти виїжджаєш, ти їдеш на смерть. Ти розумієш це? Тому що не було зеленого коридору. Не було гарантії, жодної отакого мізерної гарантії, що нас пропустять. Або розстріл, або там залишитися.
Або переїхати. На третій раз я виїхала з дітками. Вони не думають, вони не розбираються, вони не питають, а чому ти так зробив, да? А для чого ти там? А? Вони сразу все. Їм не потрібні ми. Їм потрібна територія. Вони не цінують нашого життя. Діти, не діти, білі стрічки, не білі стрічки. Вони все розстрілювали, все. Дуже багато дітей погибло. Я за дітей, тому що діти – це основне, це наше майбутнє.
По дорозі бачили, що розстріляні машини.
Машини, да, машини, обуглені тіла, тому що воно видно, що людина була, сиділа за кермом і просто там угольок остався такий, чорненький і все. Коли ми виїжджали, ми спаковували чемодан. Ну, маленький чемоданчик, і те, що я змогла вивезти, скрутивши, там дитячі речі первої необхідності, да, продукти харчування, документи зазвичай, да, і я його без шевронів, звичайно, тому що я б не могла би ніяк там віднікатися, якщо б вони мене спіймали і вивернули в себе, да, чемодан. Я зберегла лише два. Два погона, від якого я починала в службі в військовій частині морській піхоті, і те, що я отримала, коли закінчила військову кафедру, да, прослуживши, ось так. Я його так скручувала, я отак скрутила його, звернула, звернула, все отако звернула, скрутила, потім накрила ще декілька речами, да, закрутивши, упакувавши, утрамбувавши і отак заховавши там під дно. Це моя згадка про моє минуле, в першу чергу, ким я була, і діти, і воно надає сили для того, щоб жити далі. І ми, приїхавши, нас так Волинь прийняла, так, знаєте, я взагалі, я говорю, я не знаю, що вам сказати, говорю.
То ви від щастя зараз.
Я така кажу, невже, говорю, мені тут можна жити, а ви не попросите ні грошей, нічого? Ні, ні, живіть, ні, ми вам усю кімнату, ось ви будете з дітками жити, ось вам все, ось ми зараз вам їсти приготуємо. Все зробили, все надали, все необхідне надали, постіль надали, спальні місця надали, все. І побувши пару днів, діти такі кажуть, ма, нам тут так подобається, давай ми тут залишимося, ми не будемо їхати в Німеччину. Тому що дуже багато сімей, які от хочуть виїхати там з лівого берега, наприклад, а вони не знають, куди їхати, тому що я знаю цю ситуацію. Коли ти їдеш і ти не знаєш, куди ти їдеш, ти не знаєш, де ти будеш ночувати з дітками, ти не знаєш, що буде далі. Ну, а це для людей, це, звичайно, це велика допомога. Це велика допомога в тому, що от Людям надається таке житло. Ну, тобі ж такі комфортні умови і для проживання це просто, це класно, це круто.